ЗСУ відтіснили ворога і просунулися південніше Бахмута. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Збройні сили України продовжують вести контрнаступальні дії і мають успіхи на Бахмутському напрямку. Фахівці дослідницького інституту, вивчивши актуальні геолокаційні кадри, припускають, що Збройні сили України просунулися на Бахмутському напрямку. Зокрема, сили оборони відкинули ворога через залізничну колію на північ від Кліщіївки. Це приблизно 7 кілометрів на захід від Бахмута. ISW заявили, що це також підтверджують заяви Генштабу, а також бідкання російських воєнкорів. Кремлівські пропагандисти заперечували той факт, що сили оборони перетнули залізницю поблизу Бахмуту. Втім, російські так звані воєнкори, яким методички не видають, скаржаться, що позиції вже втрачено. Крім того, окупанти стверджували, що ЗСУ також успішно контратакували поблизу Хромового і Богданівки на Бахмутському напрямку. Хоча у російського Міноборони традиційне «потерь нет» і усі атаки відбиті. Зараз же росіяни намагаються стягнути всі можливі і неможливі резерви з усієї країни на схід, не полишаючи спроб прорвати там українську оборону. Їм постійно підвозять підкріплення, в першу чергу у вигляді особового складу та техніки. Росіяни стирають одні підрозділи і заміняють їх на інші. Для них це абсолютно нормальна практика. Втрати для РФ – буденна справа. Тож не дивно, що стратегічних успіхів у них і немає. Українські військовослужбовці займають активну оборону. За словами військових, саме зараз відбуваються одні із останніх тижнів стабільних погодних умов для ведення бойових дій. Кожна зі сторін нарощує свої плани і найближчим часом у якомусь із напрямків відбудеться кульмінація. Одним із найгарячіших напрямків залишається Куп'янський. За словами прес-офіцера командування сухопутних військ ЗСУ Володимира Фітьо, протягом доби 22 жовтня російська армія 691 раз обстріляла позиції ЗСУ. Він пояснив, що російські військові планують захопити Куп'янськ і знову його окупувати. Проте українські захисники врахували такий ймовірний сценарій та посилювали оборону. Фітьо повідомив, що навіть така інтенсивність обстрілів не дає ворогу стратегічної переваги чи успіхів. Попри те, що ворог не такий примітивний, як здається, на перший погляд, стратегії використовує здебільшого доволі передбачувані, в той час, коли Збройні сили України готові до будь-яких кроків з боку окупантів.